Нині, коли в Україні триває неоголошена війна, для поранених бійців українці жертвують найцінніше – власну кров. Щодня до обласної станції переливання крові приходить більше ніж півсотні людей. Якщо ще рік тому донорів катастрофічно не вистачало, нині проблема вирішується сама по собі. Про те, чи вистачає донорської крові, хто може стати донором та які існують протипоказання для здійснення цієї процедури, розповість заступник головного лікаря станції Якимишина Лариса Іллівна. Вітаю вас.
Добрий день. Так, я вам хочу сказати, що полтавці дуже свідомі люди і звертаються, приходять до нас на станцію переливання крові, здають кров, проявляють свій громадський обов'язок, і це дуже тішить нас. І не тільки те, що вони здають кров, а те, що в нас такі люди живуть в Україні.
Тобто зараз такої проблеми, як нестача донорської крові, її немає?
Ну, ви розумієте, донорська кров, вона має певний термін зберігання. Тому до нас треба приходити кожного дня для того, щоб ми поповнювали свої запаси. І існує рідкісні групи крові, які треба постійно поновлювати. Тому таке питання ніколи не стане, що в нас достатня кількість, це питання буде поставати завжди. Але на даний момент ми маємо достатні запаси, враховуючи нашу ситуацію в Україні.
Угу. Скажіть, взагалом групи крові, які є рідкісними, найбільш цінними, яких найбільше бракує вам?
Ну, всі групи крові дуже цінні і кожна несе свою функцію для кожної людини. Але такі, як резус-негативні групи, їх менше таких людей існує в процентному співвідношенні. І, звичайно, четверта група цих донорів значно менше в порівнянні, наприклад, з першою групою. Тому, коли стається така ситуація, потрапляє людина з такими групами, з групою, то ми звертаємося і нам завжди донори йдуть на допомогу.
Ларисо Іллівно, які існують протипоказання? Взагалі, хто може стати донором і хто ні?
Ну, звичайно, дуже таке просте, от часто задають це питання, я б сказала так, що донором може стати кожна здорова людина. Ну, ми там хворіємо, у нас бувають вірусні інфекції, звичайно, тоді ми не можемо бути донором. Але з 18 до 60 років кожен здоровий може стати донором. Бажано, щоб напередодні до донорства кожна людина готувалася, тобто не вживала жирну їжу, не алкоголь, не пила напої різні, там, які мають різні речі, красящі, там, фанта, пепсі-кола і так далі.
Тобто не перенесла там на протязі 5 днів ОРВІ, не хворіла гепатитами, татуювання зараз дуже модно, це на протязі року бажано не ставати донором. Тільки після, якщо пройде такий час, ми дозволяємо бути донором. Так що ми всіх запрошуємо.
Які перевірки проходить ця кров? Чи безпечна вона для використання? Тому що в народі, я знаю, ну, побоюються. І зараз і СНІДи, і що хочеш є.
Донор до нас приходить на станцію. Перш за все, ми хвилюємося безпеку донора. Це на першому, коли людина стає донором. Ми визначаємо групу крові, а також визначаємо гемоглобін, і тоді вже оглядає терапевт. Всі, якщо є ознаки, що людина здорова, не має ознак захворювання, тоді ця людина становиться донором. Але кров сама провіряється на трансмісивні інфекції. У нас є така лабораторія спеціальна, і де вся ця кров перевіряється на гепатити, на ВІЛ, на сифіліс. Крім того, ще плазма знаходиться півроку на карантинізації. От у мене зараз є така можливість сказати людям Полтави, що інколи вони отримують від нас таку вістку через 6 місяців. Так от ми робимо повторне дообстеження цієї крові і потім плазми, і потім тільки віддаємо її на переливання в лікувальні заклади. Тобто є накази МОЗ, інструкції, згідно яких ми все це виконуємо.
Тобто можна не боятися, <laughs> все безпечно.
Не боятися і заразитися на станції ніякими інфекціями донор не може. Це таке панічні настрої, цього не може бути.
От ви тільки що зазначили під час відповіді щодо плазми, які не лише крові, а й її компонентів, яких бракує, можливо.
Ну, я б так от сказала, що коли донор приходить до нас на станцію, то він одномоментно, як сказати, надає допомогу двом хворим. Донорська кров розділяється на два компоненти – це еритроцити і плазма. І ще ми можемо брати додатково і тромбоцити, тобто іноді і трьох людей спасає одна людина. І еритроцити, і це якби цього всього достатньо. Саме головне – це щоб приходили до нас люди.
Скільки мілілітрів загалом може людина за раз здати кров?
Зараз максимально людина може здати 450 мл, і максимум, який в неї можуть взяти, це 20 мл крові на обстеження.
Чи є у вас, власне, почесні донори, які постійно приходять і впродовж десятиліть здають кров?
Так, у нас є почесні донори, які здали 40 раз по 450 мл. Це десь 18 літрів крови. Але в нас є такий заслужений донор України. Це дуже таке серйозне звання, яке видається на рівні міністерства, і там навіть характеристика цієї людини. У нас є такий Вахненко Микола Васильович, який 100 раз здав максимальну дозу донорської крові. Ми ним гордимося. Це єдиний в Полтавській області заслужений донор України.
Цікаво загалом, скільки життів ця людина врятувала, важко навіть уявити. І скільки крові здала. Це, мабуть, вже літрами, там, <laughs> десятками обчислюється, якщо порахувати, що за скільки років і скільки разів.
Ну,
Скажіть, от зараз до вас на станцію обласну переливання крові приходять люди щодня, як я зауважила, що більше ніж півсотні, так?
Так.
Ну, десь так. І крім цього, працюють виїзні бригади. От про них розкажіть.
Ну, виїзні бригади – це така практика, яка завжди існувала в службі крові. Тобто раніше і це таке є і в європейських, і всіх країнах, пробачте, коли виїжджає така бригада в центр міста, і кожен, хто хоче, може здати кров. Така функція виконує в нас виїзна бригада. Є районні центри, міста, невеличкі села, які організують донорів, але їх, наприклад, якщо вони там організували 100 чоловік, перевозити до Полтави або до якоїсь другої станції, це, ну, не, якби незручно. Тому існує така виїзна бригада, яка виїжджає на місце, розвертається там така донорська зала і проводиться забір крові. Але ця кров також обстежується, і донори ці проходять обстеження, все проводиться так, все як на станції, згідно всіх наших законодавчої нормативів.
Ларисо Іллівно, ви зауважили, що кров, власне, це така речовина, яка довго не зберігається, так, обмежений термін зберігання.
Так.
Якщо говорити про те, що виникне необхідність транспортування цієї крові, там, наприклад, для потреб бійців, які зараз в інших регіонах, чи можливо це?
Ну, ми дуже вдячні нашим полтавцям, що вони зараз так активізувалися, і ми можемо створювати такий резерв. Тобто ми та кров, яка вже використовуємо, і знову цей резерв поповнюємо. Тобто в будь-який час, коли в нас виникне потреба, в необхідності в якоїсь, ми зможемо цю потребу забезпечити. Тобто ми працюємо якби в реальному часі зараз.
Я так розумію, що кров здають, це з самого ранку до вас приходять, так? Тобто якийсь вузький такий є проміжок часу.
Ну, так, і оце, я вам дуже вдячна за це запитання. То чого? Того, що дуже часто приходять до нас донори там в 2 години, ну вони трошки так вважають, що ми не хочемо їх брати. <laughs> Але ви розумієте, є такі правила, що донорську кров треба заготовляти, що таке слово не дуже коректне, з 8 до часу до 13:00. Чого так? Тому що людина потім в обід вона повинна з'їсти якесь м'ясо, якісь жири, і тоді дуже часто ця кров бракується. Крім того, уже на протязі дня вона має людина якісь фізичні навантаження, що не дуже позитивно впливає і на заготівлю донорської крові, і на самопочуття самої людини. Тому от такі існують Терміни. От такі часові обмеження.
Що потрібно мати при собі, якщо, наприклад, я вирішила здати кров, прийшла на обласну станцію переливання крові, які документи я повинна мати?
Ну, з собою обов'язково треба мати паспорт, звичайно, або якийсь так, документ, який підтверджує вашу особистість, і ідентифікаційний код.
Чи доводилося вам особисто за ваше життя побувати в ролі донора, допомогти комусь своєю кров'ю?
Звичайно, коли я була студенткою тоді Полтавського медично-стоматологічного інституту, це було не один раз на рік і кожного року. Ми здавали кров. Ну і тоді ми, можливо, це робили, ну, на якомусь ентузіазмі такому. Я ніколи не думала, що я попаду і буду працювати, але це така дуже серйозна частина медицини, яка ще, я так думаю, її необхідність навіть недооцінена до кінця.
Коли останнього разу наша знімальна група побувала у вас на станції переливання крові на обласній, то ми помітили, що 99,9 тих, хто здавав кров, це були чоловіки. Чи завжди так і з чим це пов'язано?
Ну, ви знаєте, жінки, немає такої закономірності. Можливо, що зараз якби чоловіки йдуть, бо їхні колеги, друзі знаходяться там на передовій десь, і от вони приходять, щоб якось, ну, що, ну, яку-то внести свою. Але приходять і жінки, і жінки вони трошки легше переносять навіть, і вони якось більш такі виносливіші. Тобто такого немає абсолютно, такої градації, такого процентного якогось стабільного співвідношення цього немає абсолютно.
Тобто можна стверджувати, що потреба у донорській крові є, вона не вичерпана щодня.
Так, Да, навіть коли в нас все це закінчиться, я думаю, що це закінчиться скоро і все в нас буде добре, потреба залишиться, і донори нам будуть завжди необхідні. І немає навіть таких в науці новин, що є така кров зроблена, яка що може замінити людську кров.
Не знайшли ще.
Не знайшли такого. І коли це станеться, і, можливо, навіть і не станеться.
Скільки загалом на обласній станції переливання крові заготовляють крові на рік, наприклад, там, чи на місяць?
Ну, я вам скажу так, що достатньо її заготовляють для того, щоб ми достатньо забезпечуємо лікувальні заклади. І МОЗ рекомендує 12-15 мм на одного жителя області, але зараз медицина рухається вперед, тому ми стараємося, от скільки потреба є, таку і заготовляти. Тому, ви розумієте, це кошти і Ну, все треба берегти. <laughs> І донорську кров теж.
Тим більше таку цінну життєдайну речовину, так, рідину.
Так.
Отже, потреба у донорській крові є, і полтавці, які бажають здати свою кров, можуть це зробити, завітавши на обласну станцію переливання крові чи на інші станції області. А я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був заступник головного лікаря обласної станції переливання крові Якимишина Лариса Іллівна.